Ну, якщо ти хочеш чесно, да? Чому це трапилося? А наш водій заснув.
Так.
Ну, про це ніхто нікуди не казав. Наш водій заснув, і він врізався в машину Нової пошти, там, здається, Нової пошти. Але, ну, коли це все сталося, він щось в стану ефекту чи ще щось, він казав, що це його Марінка, Царство Небесне, відволікла. І коли у нас питали, наш адвокат питав, а що ми з ним будемо робити? Я кажу, він має сидіти. Тільки я одна з шести акторів сказала, що він має сидіти.
Угу.
А всі сказали, ну, типу, ну він же, типу, невинний, ну. Кажу, ні, він винний. Але якщо б не було цієї там Нової пошти, да, ми рухалися по траєкторії, там величезний бігборд стояв, отакий, отакий.
Угу.
І ми прям туди би, якщо б потрапили, то не було б нікого.
Що зараз з водієм?
Не знаю.